В Луганській області ліквідовано та поранено солдатів Російської Федерації, які скоювали воєнні злочини проти людей і людства, і людяності в Бучі. Ось так вам, сказала б, які вони, зло. От вам за це все зло йде кара. Прийшла на Луганщині, знищено російських воєнних злочинців, ворожі пікапи потрощили і буханочку з боєкомплектом. Все це відпрацювало Головне управління розвідки. Зараз ви прекрасні кадри цього феєрверку бачите на своїх екранах. 22 серпня 2025 року, готуючись до Дня Державного прапора України, не тільки ми всі готувалися, ГУР теж, на території тимчасово окупованого населеного пункту Калинове Кадіївської міської громади Алчевського району Луганської області пролунав вибух. Ну, видно було гучно, судячи з кадрів наслідків. Детонація відбулася на подвір'ї одного з будинків, де перебували шестеро російських загарбників з їхнім військовим транспортом разом. Вони ще й наші будинки забирають собі. Ну, вони що, вони живуть ж там на дерев'яних туалетах, в мазанках. У 2022 році ось ці російські окупанти, які груз 200 ми вместе, брали безпосередню участь у скоєнні воєнних злочинів у місті Буча Київської області. На Луганщині росіяни виконували функцію мобільної групи ППО для прикриття від повітряних атак, облаштованої неподалік будинку ворожої військово-ремонтної бази. Ну, в принципі, впорались, відбивали з собою. Правда, не дуже якось це їм вдалося, але внаслідок вибуху знищено два ворожі пікапи з кулеметами, УАЗ «Буханка» завантажену боєкомплектом, ну, судячи з кадрів, це дійсно це все підтверджується, а також троє російських окупантів на концерт Кобзона туди, вниз, вони всі йдуть в пекло, в 1009, дев'яте коло. А Аліг'єрі думає, треба встати, переписати, бо він коли писав, не знав, що такі злочини є. Ще двоє загарбників важкі 300, ну тобто скоро буде 200, повідомили в розвідці. Відпрацювали прекрасно, нам подобається таке. В січні цього року, нагадаю, правоохоронці ідентифікували всіх 12 військових російської армії, які у період з 5 по 9 березня 2022 року на перехресті Вокзальної та Яблунської вулиці у Бучі взяли просто, просто так, бо вони вбивці, били 16 цивільних. Просто ця розстрільна вулиця. Потім у переліку є командир, який видавав накази, він там теж є. Бачимо, що з цих 12 уже трьох нема. А ми в Москві теж якось неспокійно, тривожно, там мруть, як мухи всі. Вони ж проти оцього свого ж відкрили справу проти свого ж пропагандиста, який просто таки був ідеологом російської партії «Єдина Росія» Сережі Маркова. Вони вже проти своїх, ви розумієте? Мардан, напевно, наступний. А якщо доживуть, бо то може, що краще іноагентам, вони своїх же ж ідеологів визнають іноагентами. Якщо ті раптом кажуть, що на фронті щось не слава Богу. Так от в Москві помер колишній керівник помийки, яка називає себе агенцією РІА Новості Україна, пропагандист Кирило Вишинський. Ну все, вишка, все, топчик, нема. Російська пропагандистська агенція РІА Новості повідомила, вони, мабуть, со скорб'ю, а ми не будемо скорбіть, що Вишинський помер типа після тривалої хвороби.
У них там всі мруть, а деякі вже встають взагалі з нафтової сфери, зі стільців і падають, не повертаються назад на цей світ, падають мертво просто. В Україні Вишинського звинувачували в держзраді 15 травня 2018 року. Його затримала СБУ після обшуків у київському офісі РІА. Українська спецслужба виявила, що навесні 2014 року Вишинський отримав завдання провести підривну інформаційну діяльність в Криму, за що отримав від росіян державну нагороду за повернення Криму. Пізніше він працював на підтримку так званих незаконних угруповань НДНР, ЛНР. За даними слідства, на свою діяльність Вишинський щомісяця отримав з Росії 53 тисячі євро, які перенаправлялися через Сербію. На судових засіданнях пропагандист заперечив, звісно, де я, мимо самі переправлялися, сам повз проходив, да, як в анекдоті про наркомана. Цей заперечив висунуті проти нього звинувачення і назвав справу проти себе тиском на свободу слова. Вишинський також заявляв, що матеріали антиукраїнського спрямування, про які говорить обвинувачення, насправді просто критикували п'ятого президента України Петра Порошенка і його оточення. За звинуваченням у держзраді Вишинському загрожувало до 15 років в'язниці. Однак в 2019 році ми таких, аби повернути наших людей, нам таке не треба, воно підсмерджує. У 2019 році його передали Росії у межах обміну 35 на 35. Після цього він був призначений виконавчим директором Російського міжнародного інформаційного агентства, так званого «Росія сьогодні». Ну, а бачимо, що завтра для нього вже ніколи не настане. Бо ми кажемо, що Мінздрав попереджає мати будь-які зв'язки з Російською Федерацією, чи то таким пересічним пешкам, чи то великим геополітичним акторам небезпечно. Є наслідки, є наслідки. До інших пропаганди. Телебачення КНДР показало репортажі, як продані Путіну північно-корейські солдати брали участь у бойових діях в Курській області. Кім Чен Ин назвав їх героями, котрі принесли славу нації, і гроби, які туди поверталися теж, правда. Ви знаєте, чогось вони там не сильно на них акцентували, але, а як підмічає військовослужбовець і журналіст Юрій Бутусов, що дивно, що до цього репортажика чомусь не увійшли епохальні кадри знищення українськими операторами дронів північно-корейських військовослужбовців у промислових масштабах. А діть як обнімав, обнімав, думає, так, це, значить, ти коштуєш $10 від Путіна, ти коштуєш 5 дронів від Путіна, ти коштуєш одну технологію по розробці ядерки від Путіна. Бо саме це Путін дає Кім Чен Ину за живе м'ясо, якого в нього вже самому бракує, посилає це все до Північної Кореї. А Північна Корея ділиться з Росією, як ми знаємо, і вже не вистачає їм боєприпасами, мільйонами. Ну, а дивіться, апарат такі влаштує. І це все, а Кім Чен Ин стоїть і калькулює цей свій груз 200 і думає, зробив лицо типа грустне.
Ну, з таким гроші не дасть Путін. Треба ж усміхнутися, це ж герої повернулися. Чого скарбіш? Треба радіть. Оце, що ми з вами бачимо на наших екранах. Це в Північній Кореї назвали церемонію нагородження військовослужбовців, відправлених на війну Росії проти України, яких лідер КНДР Кім Чен Ин назвав великими героями і патріотами. Йонхап повідомила про це з посиланням на державні ЗМІ. Церемонія, яка відбулася в штаб-квартирі правлячої Трудової партії Кореї, стала першим випадком, коли Північна Корея нагородила своїх солдатів, що воювали за кордоном. Ну як воювали? Вони хотіли, але ми 4 тисячі з 11 он туди відправили по курсу. Кім заявив, що хоробрість, проявлена північно-корейськими військами, ну така недовга, підтверджує, що армія будь-якої країни не може уникнути долі стати мертвими душами, якщо вона воює проти військових Північної Кореї. Так навпаки, ви ж стали мертвими душами. За повідомленнями Центрального інформаційного агентства Кореї ЦТАК, Кім присвоїв звання героя КНДР командирам і військовослужбовцям за їхні видатні подвиги на полях битв. Він також поклав медалі і поклав на них героя КНДР поруч із портретами мучеників, як він каже, які пожертвували своєю молодістю та життям за війну. Не свою. Не додав. На стіні, вони ж кажуть, що це їм як рідна війна. На стіні було видно загалом 101 портрет загиблих на війні, але ЦТАК не уточнило, чи це всі загиблі під час бойових дій. В квітні південнокорейська розвідка повідомила, що за її оцінками близько 600 північнокорейських солдатів загинули, воюючи на боці Росії повністю отуда, в оті гроби, або на 4 тисячі північнокорейських військовослужбовців груз 300 зазнали поранень. Міністерство об'єднання Сеула заявило у четвер, що зустріч Кіма з командирами закордонного підрозділу північнокорейської армії спрямована на виправдані розгортання підвищення морального духу військових. Північна Корея продовжує надавати військову підтримку Росії, де перебували близько 11 тисяч військових з КНДР, а ще вони там 30 тисяч монтажників, висотників і плотників шлють, наскільки ми знаємо.